Так, дивимося, що ми тут отримали. Так? Ну, хоч разом будемо відкривати. Так, це сюди. Ні, бо ти зараз розгризеш. Так, дивимося, що ми замовили. Далі, це для щитовидної залози L-тирозин. Ти можеш понюхати поки що. <laughs> Далі магній замовила собі. Далі вітамін А собі замовила. Ой, екранчик трошечки потру. Далі вітамін Е для себе. Далі цинк 25 мг для себе. Магній це теж для своїх замовила. Дві баночки, вони одну собі, далі желізо собі. І дві пачки колагенчику, це теж своїм замовила родичам. Два колагенчика замовили вони. От. Колагенчик морський з гіалуроновою кислотою, з вітаміном С. У упаковці 206 грам. Вистачає на 41 день ця упаковочка. От. Далі. Замовила я три баночки Ультрамаг. Вони дуже класні. Пом'якшують м'язи. На ніч перед сном одну таблеточку п'єш і дуже класний результат. Приймаю вже більше 2 місяців я саме ось такою формою Ультрамаг, 120 таблеток в упаковочці магній і B6, 425 мг магнію. Я п'ю одну таблеточку перед сном, дуже гарно сплю, дуже гарно прокидаюся, багато енергії і, ну, мені дуже підходить. Також має легку таку послаблюючу дію. Наприклад, якщо є запор, то навіть підходить випити перед сном одну таблеточку. Далі L-тирозин. Ну, це, звісно, має виписати вам краще ваш ендокринолог. Але так як я нутриціолог, я замовила для себе, але на даний час я його приймати не буду.
Поки що залишу, а далі побачу. Термін тут у нас великий, 2027 року. Далі вітамін А і Е я замовила вітамін А для очей, для шкіри, для волосся, для еластичної шкіри. Далі вітамінчик, ну, вітамін А більше для очей, а вітамін Е більше для шкіри я замовила. Так, далі дивимося. Цинк я замовила також для щитовидної залози. Буває в трьох дозах: 15, 25 і 50. Я замовила таку добову 25 мг, це вистачає на одна таблетка один раз на день. В упаковці 90 таблеток, це, ну, на 3 місяці вистачить. Будемо приймати і побачимо. Для імунітету, для шкіри, для волосся і хелатна форма одна з таких найкращих. Далі. І залізо теж замовила для щитовидної залози. І також після консультації буду я приймати. Поки що я все позамовляла, а далі будемо бачити, так? Я замовила теж таку добову дозу, бо там різні дози бувають. 25 мг, 100 таблеток. І теж хелатна, от, хелата. Ось так.